Монітори пацієнтів, апарат УЗД та багато іншого. До Кривого Рогу в розпорядження однієї з міських лікарень надійшло суттєве матеріальне підсилення поточних можливостей медиків. Його відправили благодійники з американського благодійного фонду MedWish International.
Наша апаратура далеких часів, кожна нова сучасна апаратура на щебель піднімає рівень допомоги кожному пацієнту, звичайним пересічним громадянам. Це дуже велика вдяка і допомога медичній спільноті нашого міста. Операційний стол допомагає нам, хірургам, травматологам, апарати УЗІ, терапевтам, неврологам, монітори пацієнта набагато краще дають розуміння, що коїться з кожним пацієнтом біля його ліжка.
Всього криворізькі медики отримали в своє розпорядження більше 100 найменувань медичної продукції загальною вагою більше 6,5 тонн. Ініціаторами та координаторами такого суттєвого підсилення технічних можливостей лікарів виступили народні депутати Вікторія Гриб, Дмитро Шпенов та засновник благодійної організації Ukraine Aid Денніс ДеСантіс.
Наші друзі в Америці, коли почули про ті перипетії, які були в Кривому Розі, ми пам'ятаємо вибухи, коли загинули люди, коли прилетіло саме безпосередньо в під'їзд. А якраз після того вони зразу погодили цей вантаж, ми надавали всю інформацію, ми працювали з міською владою, а також з головним лікарем, що саме необхідно. І цей вантаж зараз в Україні, в Кривому Розі, в цій лікарні. І я дуже сподіваюся, знову ж таки, що це буде допомагати рятувати життя.
За всебічного сприяння Ради оборони міста на чолі з Олександром Вілкулом до міської лікарні надійшли реанімаційний інвентар, витратні матеріали та обладнання для облаштування терапевтичного, хірургічного та неврологічного відділень. Загальна вартість допомоги складає більше 14 мільйонів гривень, і устаткування вже використовують для пацієнтів.
Це обладнання, воно вже починає функціонувати. А ми бачили з вами, коли заходили в різні палати, це були функціональні ліжка. А це також монітори, які прикріпляються, додаються до ліжок, і можемо наблюдати за пацієнтом. Мені здається, це дуже важливо, особливо після операції, коли людина ще знаходиться в непритомному стані, а якраз монітори все фіксують.
Від початку широкомасштабного вторгнення РФ заклади охорони здоров'я Кривого Рогу одразу почали працювати в посиленому режимі. Під керівництвом Ради Оборони в місті створили госпітальну базу, запаси донорської крові, її компонентів та кисню. Налагодили систему безперебійного електропостачання медзакладів на випадок надзвичайних ситуацій в енергосистемі. Створили запас медикаментів для надання допомоги людям. Плюс додатково допомагають в цьому напрямку міжнародні благодійні організації та українська діаспора, які доправляють життєво цінний вантаж до лікарень Кривого Рогу. Олександр Фефілатів, Максим Мурашов, Перший міський.